Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, проходження атмосферного фронту у більшості областей невеликий дощ та мокрий сніг, в понеділок зниження температури повітря. З проходженням атмосферного фронту у суботу ще без опадів. Лише у північно-західній частині вдень невеликий дощ, а в неділю у більшості областей невеликий дощ та мокрий сніг. В понеділок в Україні переважно без опадів. Переходимо до вітру. Вітер буде змінювати свій напрямок з південно-східного на північно-західний, а його швидкість становитиме три-десять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура у східних областях вночі три-вісім морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. На решті території вночі від двох тепла до трьох морозу, вдень два-вісім тепла. На заході країни в неділю і на півдні країни шість-тринадцять градусів. В понеділок в Україні очікується зниження температури повітря на три-п'ять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.